Слово Veritas на ранок суботи двадцять дев'ятого червня. Тільки ті, хто увірують в Ісуса та визнають у ньому Сина Бога Живого, успадкують вічне життя. Події із сьогоднішнього Євангелія відкривають нам очі на дві речі, які нам можуть у цьому допомогти. По-перше, ми повинні бути з Ісусом. Ми бачимо, що визнає Ісуса Сином Божим і Христом апостол Петро, тобто той, хто постійно йшов за Господом, вчився в нього, супроводжував його у місійній діяльності. Тільки близькі до Ісуса особи можуть пізнати, хто Він є. По-друге, наш Господь відкриває нам, що Петро зміг побачити його божественність духовними очима, бо надприродні речі закриті для тих, чиє серце і чий розум направлені до земного. Як стверджує апостол Павло, тілесна людина не розуміє речей духу. Тому, дорогі брати і сестри, пам'ятаймо, що Господь особисто запитує кожного із нас, за кого ти мене маєш? І від нас хоче почути щире сповідування нашої віри. Ісусе, Ти Син Бога живого. Ісусе, Ти мій Христос, Ти мій Месія і Спаситель.